Пречудового свіжого дня четверга. Такий чудовий час після дощу. Якщо притихнути, то аж чути, як гриби ростуть у горах, у лісі. Грибочки підуть. Ми вже трошки з дітьми назбирали, але ще назбираємо. Сьогодні четвер, навчають нас діти. <clears throat> Ми сьогодні утнули таку пригоду, пішли до друзів, вони такий цікавий проект відкривають свій практично з нуля. Називається «Зелений острів» у сусідньому селі. Ми там трошки на човнах покаталися, прогулялися, зробили екскурсію, а потім ще і на зіплайні покаталися. То мені цікаво було спостерігати за дітьми. Хлопці, очевидно, билися на тому, <clears throat> хто піде перший. А дівчата після хлопців все ж таки наважилися, але потім, коли вділи цю систему альпійську, шоломи, коли зрозуміли, що ой, то треба справді спускатися через цілу річку, уявляєте собі, з дерева на дерево, по металевому тросу, то почали лякатися. І дві старші, і Анна Марія, і тепер у нас гостює Наталка, сестрина, племінниця моя, то вони кажуть, ми не йдемо, і штовхнули Терезу вперед. А Тереза, ну, давай, що? І коли летіла, то каже, то зовсім не страшно. Правда, вона вжила слово «вообще». І я собі думаю, а чому вона така безстрашна? Звідки в неї нема страху взяти і піти на цей зіплайн? Бо Наталка перед <laughs> так смішно верещала. І Анна Марія пищала. А звідки в неї нема страху? Бо якщо їй сказали, там навіть вони вже перше мені призналися, що вони питалися інструктора, що слухайте, а що буде, якщо ми впадемо в воду? Він каже, дівчата, навіть якщо ви впадете в воду, а це неможливо, то я за вами стрибну, я вас врятую. А все, спокійно. Ну слухай, ну мені сказали, навіть якщо я впаду, мене за мною врятують. І вона розслабилася і просто насолоджувалася польотом, як птаха. А потім казала, а можна ще? <laughs> Я кажу, досить раз, бо час нас піджимав, ми мусили їхати.
Але це важливо от прийняти, довіритися. Ясно, що все треба перевірити. Правда, не всьому треба довіряти сходу. Треба часто ставити під сумнів. Я понраз такі мости навіть зустрічаю, не канатні переправи, а мости. Такі зустрічаю, що я мостом боюся будь-яким перейти. То і правильно, бо є такі мости, якими ходити не можна, <laughs> бо вони небезпечні. Вони лише тримаються тому, бо не знають, в який бік впасти. Але однак, коли ти перевіриш, коли ти довіришся, коли той, хто це робив, переконає тебе, що можна, тоді ти йдеш, не думаєш про це і маєш час роздивлятися. Раніше, коли у нас була погана дорога, то ми не бачили, які у нас файні Карпати, бо треба було весь час виживати на дорозі. Але тепер, коли дорога гарна, ти дорозі довіряєш, ти вже дорогу знаєш, то я не можу, я в захваті просто постійно дякую, благословляю тим людям, які дороги поробили. Я в захваті від того, що які у нас красиві гори, які у нас краєвиди всюди, в цьому селі, в Костилівці, всюди. Тому, коли ти знаєш, коли ти довіришся тому, хто робить, тому, хто зробив, тому, хто щось організовує, довіришся, приймеш це і дозволиш собі просто насолоджуватися, ти довіришся, що це витримає, це переживе, це певне, хороше, тоді ти маєш часу відпочивати. Добре кажу, Тереска? О, якраз підлізла шапка. А ну розкажи, ти боялася спускатися? <laughs> Не скаже. Ну киш, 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 киш. Біжи до хати, бо дощ паде. Щоб обережно. Одним словом, дякуємо Терезі за урок, за те, що все ж таки, можливо, це десь наївно, можливо, це трошки аж таке дитяче невігластво, але все ж таки краще так і щось зробити, краще так і полетіти, аніж боятися, занадто переживати і не скористатися нагодою, не скористатися можливістю. Тому наважуємося, опитуємо, досліджуємо, але потім наважуємося. Бо я по сьогодні знаю людей, які далі опитують, які далі досліджують, які далі випробовують, а живуть і у таких сумнівах, у таких, я не знаю, що робити, ні тепле, ні гаряче, ні холодне, ніяке, таке, ні тверде, ні м'яке. Не робіть так. Займіть позицію. Нехай ваше так буде так, а ні, то ні. А все, що інше, те від лихого. Благословенного всім дня. Тішмося життям, борімося за нього. Майтеся файно і мир вам.